Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, що у вашому житті активно проявлено, на що вам потрібно звернути увагу і, звичайно, порада на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Що у вашому житті зараз активно проявлено? Трійка дисків. Можливо, зараз ви активно навчаєтеся або відточуєте свою майстерність. Можливо, хтось підвищує свої професійні навички, а також хтось уже наразі має перший успіх або перші результати, а хтось робить вигідні покупки або продажі. Або, можливо, хтось заключає договор і активно рухається у матеріальному світі, а турбують вас питання родини і фінансів. Так, на що вам звернути увагу? Десятка чаш. Зверніть увагу на свій дім, на сімейні стосунки. Можливо, хтось із близьких людей потребує вашої підтримки і допомоги. Або вам варто налагодити гарні стосунки в колективі. А можливо, прийшов час започаткувати свій сімейний бізнес. І зверніть увагу, можливо, щось загрожує вашому матеріальному достатку, тому що, такі є задатки тому. І порада вам. Четвірка чаш. Не поспішайте діяти. Спочатку кожен крок обмірковуйте. Якщо зараз ви не знаєте, як вам вчинити або вирішити якусь свою ситуацію або проблему, не поспішайте. Просто розслабтеся і відпустіть цю ситуацію. Рішення прийде згодом. Тож не варто весь час сумніватися або коливатися у своїх переживаннях. Приділіть час для відпочинку у колі рідних і близьких людей для вас. Тож, отакий для вас є порада вам така. Другий варіант. Що у вашому житті зараз активно проявлено? Місяць. Можливо, зараз на вас впливають якісь обставини з минулого. Можливо, ви вважали, що вже там поставили крапку, але, мабуть, виявилося, що це була кома. І тому ви вимушені пристосовуватися до тих обставин, які у вас склалися. І вимушені діяти таким чином, щоб не образити ні своїх, ні чужих. Також наразі є у вас якесь хвилювання і нервозність. На що вам варто звернути увагу? П'ятірка чаш. Зверніть увагу, що зараз ви вийшли із зони стабільності, якоїсь своєї певної захищеності, і вами вже рухають обставини, у яких ви зараз знаходитеся, а не навпаки. Зараз у вас кризовий період, і до вас можуть надходити пропозиції, які будуть вводити вас в оману. Також зверніть увагу, що в вашій родині можуть бути зміни, у який бік ви зможете вирішити самі.
Так, і порада для другого варіанта. Колесниця. Не дійте поспіхом, бо це тільки збільшить ваші проблеми. І не поспішайте з висновками, контролюйте свої реакції, свої емоції. Якщо хочете вирішити свою ситуацію, то прикладайте зусилля. І будьте певні, успіх буде за вами. Тож, для другого варіанта така була порада. Третій варіант. Що у вас активно проявлено? Відлюдник. Так вам видно, сподіваюсь. Зараз, можливо, ви знаходитеся на самоті, віддалено від суспільства або, можливо, від родини. Або це може бути у прямому сенсі, або може бути і так, що ви і серед людей, і у парі, але відчуваєте самотність, занурилися самі у себе і розмірковуєте про той стан речей, який зараз у вас склався. Також, можливо, ви доглядаєте за літньою людиною, або хтось просто зараз навчається. Так, на що вам варто звернути увагу? Четвірка пентаклів. Зверніть увагу на вашу фінансову стабільність. Можливо, є загроза її втратити. Якщо будете ви витрачати більше, ніж заробляти, то, звичайно, таким чином все і відбудеться. І не втрачайте контроль над тими ситуаціями, що у вас складаються. Розумно розходуйте свої статки, і вам варто звернути увагу, куди ви витрачаєте свій час. Також звертайте увагу на свій дім, на своє здоров'я і на повсякденні справи, тобто те, чим ви займаєтеся взагалі у житті. І порада. Дев'ятка пірів перевернута. Ну, зараз ви нічого не можете змінити у тій ситуації, що у вас склалася. Щось для вас, можливо, і проясниться, але на даний час ще не покращиться. Можливо, вас будуть долати страхи, але ними ви можете тільки погіршити цю ситуацію або свій стан. І вам варто зрозуміти, що те, що мало вже відбутися, воно відбулося. Тож просто перечекайте, обміркуйте свою ситуацію, зробіть висновки, але зараз не час діяти. Така була порада для третього варіанта. А я бажаю всім приємних новин і гарних подій.